Привіт усім! Сьогодні на нас чекає прогулянка Варшавою. І якщо ви приїхали пізно ввечері, так як і ми, або маєте шанс прогулятися вечірньою Варшавою, то рекомендовано прямувати до парку. Біля парку розташована невеличка арка. І цікаво поспостерігати, як солдати там здають свою варту. Тож ходімо, подивимося. Це могила невідомого солдата. Ця символічна могила-пам'ятник вшановує безіменних героїв, полеглих в боях за волю Польщі. Аркади, під якими розташована гробниця, є фрагментом колонади, єдиної частини Саксонського палацу, що пережила Другу світову війну. На могилі горить вічний вогонь. Солдати несуть почесну варту. Солдати змінюються кожну годину. І кожну годину, кожного разу завжди є декілька глядачів, які чекають на цю подію. Поруч, до речі, парк також варто відвідати. Він дуже гарний, особливо вдень. А от вдень Варшава не гірша, а по-своєму гарна та цікава. Одна з найвищих і найпізнавальніших будівель Варшави – це Палац культури та науки. Дуже цікаво, як ця архітектура поєднується з новими будівлями.
Цей палац відкрили в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році з ініціативи Йосипа Сталіна як подарунок радянського народу для поляків. Він довгий час вважався символом соціалістичної могутності та гордістю народної Польщі. Тут відбувалися з'їзди Польської об'єднаної робітничої партії. З самого початку його монументальні інтер'єри приймали численні концерти, виставки, ярмарки та шоу. Зараз у палаці розташовані театри, кінотеатр, музеї, модні паби та головний офіс туристичної інформації Варшави. До речі, можна піднятися на оглядовий майданчик на тридцятому поверсі будівлі і побачити прекрасну панораму міста з висоти сто чотирнадцять метрів. Будівля оточена фонтанами з різних сторін, і фонтани при цьому однакові. Тож спочатку ми заплуталися, звідки прийшли і куди потрібно йти. Є скульптури, які розміщені в нішах фасаду палацу. Кожен символізує окрему галузь науки, мистецтва, техніки, культури. Поруч є торговий центр. Він тут не один, але це найвідоміший, який носить назву «Золоті тераси». До речі, досить таки непогане місце, щоб сховатися від дощу та дешево перекусити, якщо голодні. І ось є такі різнокольорові симпатичні кафе, але вони гарніше виглядають вночі, адже тут дуже багато різнокольорових вогників. А ось це вже зовсім інша частина Варшави, де немає натовпу та майже немає туристів. Це, до речі, одна з доріг до Королівського палацу. Ну що ж, побачимося в наступному відео. Дякую, до зустрічі! Гарного усім дня!